Зараз 1 лютого 2025 року. Минув один місяць, місяць січень, одна 12 року вже пройшла, і в цьому відео розповім, що вдалося досягнути, що зробив, що не зробив і таке інше. Найперше, що почну, це вдалося вийти із поганого настрою. Новий рік я провів один, це був свідомий вибір. От, і якось так почалось все, ну, не дуже. Але перший і другий тиждень все було погано. Далі я читав якісь книги, думав, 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 і зрештою зараз все наладилось. Також на рахунок роботи. Робота максимально не подобалась, все було погано, не було заробітку нормального, не було людей, новий заклад, таке всяке інше буває. Зараз трошки є людей. І не сказав би прям дуже багато, але робота почала подобатись. Втерся в колектив, всі стали не такі вже й чужі, гроші почали зароблятись. Раніше я заробляв там ставку 700 гривень, може там 1000 деколи, то зараз стабільно 1000 і більше. Головне, що можу сказати, то це круто, що робота почала приносити саме радість. На роботі я почав от реально отримувати задоволення. Не сказав би, що я довго буду працювати офіціантом. В кінці цього року я планую звільнятись, оскільки не буде цьому потреби. Друге, що вдалося зробити, це я запустив експеримент віджимання. Почав із свого максимальної кількості 30 разів і кожен день збільшував на один. Зараз я віджимаюсь 52 рази. Сьогодні був 22-й день, ой, <laughs> перепрошую, 51 раз. Сьогодні був 22-й день, 51 раз. Що я можу сказати? Зроблю потім окреме відео про ці віджимання, що мені дало воно, як себе почуваю і як почував кожного дня. Я робив невеличкі записи, тому я думаю, буде що розповісти. До речі, ще жодного дня я не пропустив. Ще жодного дня я не пропустив віджимань. Тобто, от реально кожен день так я віджимався, віджимався, віджимався. І вже 22-й день. Наскільки мені відомо, то це 21 день формується звичка. Можливо, я вже сформував собі звичку хорошу. Третє, що я почав робити за цей перший місяць, я почав займатися трейдингом. Як завжди, в всіх справах я зразу взяв собі купу грошей і пішов трейдити. Зрештою, я спустив майже весь свій баланс. Там баланс був 10 доларів, я спустив 8 в перший же день. І це дуже добре, що я спустив весь баланс, оскільки добре, що я спустив його на початку, а не потім, коли я вже там 20 доларів маю на балансі і всяке таке інше. Я почав думати, а як зробити так, щоб я не спускав гроші, а прям заробляти їх. Думаю, я там нічого не знаю, і почав читати книжку. Ну, читати, слухати. Прослухав аудіокнигу «Торговий хаос», не пам'ятаю, який там автор. Зараз згадаю автора. Вільямс, Кіс Вільямс написав цю книгу. Почав торгувати за його стратегією, оскільки він трейдер із великим стажем, 50 років. Почав дивитися відео на Ютубі. Якийсь канал знайшов, і там, ну, як курси по трейдингу. Тобто, що означає той інший індикатор або осцилятор.
Ознайомився із такими осциляторами, як MACD, RSI, ASOM Oscillator, осцилятор, RSI я вже казав, Алігатор Вільямса. І поки що так, там ще якісь були, але я їх не запам'ятовував. Такі дріб'язкові. Загалом, <coughs> по трейдингу, я потім прикріплю скріншот. Зайшов я 10 доларів, потім їх спустив, закинув ще 10, зрештою потім ще трошки спустив, але почав заробляти. Хоча б невеличку суму, але я вже трошки розумію ринок, що таке там 5 хвиль, що таке голова і плечі, там чашка, перевернута чашка, тобто всі фігури, паттерни трошки вже можу читати. Заходжу в ринок, стараюсь з розумом, не з жадністю. Планую трейдингом, можливо, <laughs> далі заробляти. Ну, це так подобається. Собі дивишся графіки, аналізуєш і ставиш, скільки ти хочеш. Наступне, що я почав робити із нового року, там, може, ще було до нового року, але ні, це вже було на початку нового року. Я почав вести свій TikTok. В TikTok я закидаю зазвичай смішні відео, хоча бувають там і такі не дуже смішні, інформативні, бувають просто так. Але зазвичай закидатиму туди смішні відео. Одне із смішних відео залетіло на півмільйона переглядів. Я навіть уявлення не мав, що таке може бути. І це, мабуть, моє перше відео, коли я захворів. От, зняв відео, і воно залетіло. Далі я маю продовжувати вести свій TikTok, додати всякі розмовні відео. Кожен день приходять в голову нові ідеї. Записую їх всі, навіть погані, хороші ідеї. От така моя рекомендація особиста. Можливо, ви там йдете, працюєте, щось робите, і вам в голову приходить ідея заробити там грошей, ідея щось поміняти в сім'ї, ідея зняти те саме відео. Будь-які ідеї треба записувати. Незаписана ідея – це втрачена ідея, а потім хтось ту ідею, яку ви придумали, також в голову вона прийде йому. І він зробить, а ви не зробили. І отримає від того якийсь результат. І будь-яку ідею треба записувати, і потім через деякий час аналізувати, і, можливо, треба ідеї реалізовувати, якщо вони нормальні. І от, мене багато ідей не збиралось, тому відео я буду продовжувати знімати. YouTube – це буде моє життя, TikTok – це буде смішні, а от Instagram я присвячу для спорту і всякого такого хобі. Можливо, там гітара і всяке, всяке інше. П'яте, що я почав робити, це виконувати свій план на 2025 рік, а саме лікувати зуби. Залікував вже, може, 3-4 зуба і залишилось ще тільки само. Десь ще 3 залишилось. Поки що я залишу це <laughs> через місяць, через два, оскільки зараз треба платити за гуртожиток, і туди відклав трошки коштів. Зуби залікую, а потім куплю собі мікрофон. Я думаю купити якийсь нормальний мікрофон, не знаю, за тисяч дві хоча б, якщо не більше. Тобто, щоб був нормальний звук, а не такий, як попадається деколи в всяких відео, просто, ну, хочеться від нього ригати того звуку.
Можливо, у когось є якісь на прикладі мікрофони, там марки, дайте, будь ласка, знати. Ну і, в принципі, все. Ось такий невеличкий підсумок цього року. У висновку хочу сказати деякі ідеї, які мені прийшли в голову, і деякі моменти, які я хотів би підмітити. Перше, що я вже казав, будь-які ідеї треба записувати, які б вони не були, оскільки незаписана ідея – це втрачена ідея. Це я просто повторюю, щоб краще залишилось в голові. Друга, треба зрозуміти, що боятись в цьому житті треба мало чого, оскільки все одно всі помруть зрештою. І чому б не спробувати? От, наприклад, вчора я ходив роздавати листівки від нашого ресторану. Не сказав би, що справа мені сподобалась, але це так от для себе, для такого досвіду прикольно. Раніше я боявся там підійти, постукати в аптеку: будь ласка, я Олександр, тримайте листівку, заходьте в наш ресторан. Зараз я зрозумів, що це я можу робити, це мені не страшно. А так роблять більшість торгових агентів. Тобто це я взяв для себе користь, але більше я цим займатися не буду, оскільки мені, ну, шкода свого часу для такого. Я досвід отримав, зрозумів, що це таке, зрозумів, що можу це робити, тому більше я не буду. Тобто не треба боятись, треба пробувати, яке б воно не було. Може, це тупо роздавати листівки, але я спробував. Хай залишиться. Зняв декілька відео, можливо, вставлю сюди. Добрий день. Мене звати Олександр. У нас недавно відкрився ресторан «Сімейного танцю» в Рівному. Можливо, зацікавить. Ось вам прайс-лист, залишу вам знижечку і QR-код. В разі чого телефонуйте. Дякую. Вона каже, по ресторанам не ходим. А чого не ходим? Надо ходить. Третє, що я хотів би підмітити. Треба старатись. Що треба старатись? А хрен його знає. Треба старатись жити сьогоднішнім, а не минулим або майбутнім. Я раніше жив минулим після розставання з колишньою. Тобто, блін, як же було добре, як же було класно, ай-яй-яй, все так чудово. А потім я жив майбутнім, коли забув про колишню. Майбутнім, блін, треба заробляти, треба те, треба се, реалізувати, саморозвиток, спорт. Потім я послухав кількох людей, кількох моїх подруг, друзів, і вони сказали: Саша, поспішаєш ти жити, пацан, зупинись трошки там, збав оберти. І я збавив оберти. Почав отримувати задоволення від кожної справи, яку я роблю сьогодні.
Від тих самих листівок, від тих самих відео, від тієї самої роботи. Думаю, блін, на даний момент я можу там торгувати, я торгую, я можу працювати, я працюю, можу заробити, я заробляю. Тобто, от зараз, живу зараз. І це дуже класно. Ти дуже спокійний, коли ти живеш зараз. Я медитую. Не так сказав би регулярно. Медитую переважно, коли поганий настрій. Це допомагає приземлитись і зупинитись. І допомогло мені, до речі, перейти із життя майбутнім на життя сьогоднішнім. Це медитація. Медитація, книжки і друзі. Та й, в принципі, думаю, цього достатньо. Всім дякую і бажаю всього доброго, як каже мій начальник.